Чому всі туристи, які приїжджають на Лазурове узбережжя Франції, не заїжджають в Антіб? Я не знаю. Я там жив е, від початку, коли переїхав в цей регіон, і скажу вам, що це просто вау та дивовижне місто. По-перше, це єдине місто узбережжя, в якому відчувається французький шарм, та загалом там живуть французи на вісімдесят чи дев'яносто відсотків. Е, Окрім цього, є дуже багато локацій, де можна погуляти. Це і старе місто, і музей Пікассо, і оглядове колесо, яке працює цілий рік з дуже гарними краєвидами, фігура Номад, до якої можна прогулятись, і взагалі поїхати на Кап де Антіб. Це мис, де є стежка в п'ять кілометрів, можна пройтись один кілометр до Вілли Абрамовича, можна п'ять кілометрів повністю, і побачити просто приголомшливі та мальовничі краєвиди навколо. Я це раджу зробити в будь-який час протягом року.